Ну що ж, привіт, Френдлі, з вами Денис Френдлі. Зараз ми знімаємо ось такі Мілка шоколадні снеки. Я звернув увагу, це в цьому новому магазині, який теж називається Торба, завез, завезли оці снеки. У нас поки що в нашій торбі поки що цього нема. Ви просили мілку, я купив. Я знаю, ви просили шоколад, щоб я взяв. Но я думаю, батончики мені точно ліпше, мені більше сподобається, бо шоколад мені вже надоїв. Він тут твердий, то ще якась, ну таке, я думаю, батончики будуть краще. Тому ми зараз один батончик там самий з'їмо, другий з кавою, третій там окремо, все, знаєте, коротше, по традиції самий шоколад, сама начинка, поїхали до заставки. Тому давайте не гаяти часу, а приступати до реакції. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує, сьогодні він буде реагувати. Е, так, перший раз пробувати, скажімо так. Переклада нема. Ой, тут таке все дрібне, що попробуй. Молочному шоколаді чи, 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 чи. Бісквітне, вон знайшов. На тістечко. Я не знаю, чи вам хоч трошечки видно. Коротше, тістечко бісквітне з молочною начинкою в молочному шоколаді Choco Snack. Choco Snack від Мілка, Мілка, Мілка. Поїхали їсти цю мілку. Let's go, дружні. Так, поїхали. Що ж, починаємо. І так, дивіться, я подивився, там декілька коментарів ви понаписували. Дивіться, що. Я упевнений, я не знаю, коли, чи мені вийде на роботі публікувати ці два відоса, плюс відеокліп я там теж не знаю. Дивіться, прикольно виглядає, дуже класно. Вау! І дивіться наступне. Я не знаю, чи варто мені зараз робити кліп, знаючи те, що я не знаю, чи я його зможу публікувати. Може, все-таки на вечір. Так, це раз. А по-друге, точно коментарі ви можете і не лишити за ці два ролики за день, бо деколи є, що ви не лишаєте. Деколи були дні, що ви лишали, деколи не лишали. Тому ми, я думаю, сто процентів ми зачитаємо під вчорашнім відео. Уже вечором, коли будуть телефони. Зараз тато на пів дев'яту, але я вже на пів дев'ятої, напевно, точно знімлю ці солодощі. Ну, може, ми успіємо. Я зараз знімаю це друге відео. Може, там, де з цими новорічними подарунками, цукерками, ми з вами і прочитаємо коментарі. А може і не прочитаємо, бо треба спішити на роботу. Ну, там уже як час покаже. У нас не так багато. Поїхали. Ммм. Печиво. Ну, мені подобається. Ммм. Це щось нове, типу снікерса. Ну, ви поняли. Поставлю дев'ять смачно, може й десять. Мені сподобалось. Ммм.
Дуже смачно, дев'ять балів. Може і десять, не знаю. Бачите, на вечір ми, виходить, оце знімаємо. А зараз оце, так. Добре, давайте ще одна пачечка. Відео буде недовгим. Вау, давайте приближу море, типу хвилясте, бачите? Прикольно виглядає, давайте. Не, не гаяти час. Приступаємо до реакції. Так, беремо дощечку. Потім ножик. Відрізаємо так. З кави попробуємо та попробуємо окремо все. Так, давайте тепер окремо все. Так, саме печиво, let's go. Ммм. дев'ять, дуже смачно. Де той переклад? Ммм. У молочному шоколаді. Це бісквіт, коротше. Так. Так, тепер начинка молока. О, оце. Ну, це таке, вісім. Або не розсмакував, або я не знаю. Самий бісквіт сподобався ліпше. Давайте ще раз. Як масло. Тільки солодке, вісім. Це добре, що це відео коротке, бо то, що зараз з цими козаками буде великий відос. Добре, кава. У нас таке правило. Якщо тобі зробили каву, цукор мусиш додати сам. Ну, я не знаю, скільки ложків там, типа. Типа, знаєте, но цукор даєш сам. Щось зуби трохи. Ну, але на бісквіт уже зуби, щоб реагували. Странно. У мене, напевно, на солодке якась алергія. Ну, суп, суто зуби, давай. Якась кава. Та нічого.
Класний. Коротше, дев'ять балів. Мені сподобалось, навіть поставлю дев'ять з плюсом. Мені краще, ніж м, той же. М, ніж той же шоколад від Мілка, так. Бо від нього ще буде більше зуби боліти, але десь вісім. Коротше таке, ну деколи мені подобаються ці маленькі плитки з начинкою, там, допустим, полуниці, може абрикоса бути. Це мені подобається. Видів, як один м, блогер на ютубі порівнював м, д- дизайн пачки, що намальовано, і то, що всередині. Типу, якщо всередині не, не співпадало з то, що намальовано, це плагіат. Ні, це клікбейт. Клікбейт, так. Ем, який плагіат? Це похоже до цього, не знаю. Добре, друзі. <clears throat> Ще тут щось лишилося. Не знаю, до яких хвилин це відео вийшло, але на цьому все. Мені смачно. Сподобалось, десь з плюсом. Оце ви можете собі купити. Реально дуже смачно. <clears throat> Якщо побачите цю новинку в себе в магазині. А з вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Буду радий вашим коментарям під цим відео, хоча не знаю, чи вони будуть, бо чим багато відео, тим ви не коментуєте. Цей тиждень я, ну, там після двадцять третього, двадцять четвертого. По одному відео ви коментували. Так само десь також було двадцять третього, двадцять першого, хоча там по пару відео було ще два відеокліпи і реакція. То там хоч одне теж десь якесь вистрілювали по коментарях, а два лишалися в стороні. Ну, як получиться. Може якесь оце вистрілить, а, наприклад, о, ці ролики вже не вистрілять. Подивимось. Добре, на цьому все. З вами був Денис Френдлі. Підписуйтесь і буде вам щастя. Все, всім пока, до наступного відео. Пока.